Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас не орхідейне відео. 10 днів тому ми вирішили посадити корінь імбіря. Він добре проріс, і ми сподіваємося, що у нас дійсно буде така краса, яку ми бачимо в інтернеті, тому що дійсно цікава квітка у імбіря і цікава в неї властивості. Імбір дуже дорого коштує, можливо, у нас щось і вийде. Отже, 10 днів тому ми посадили корінчик імбіря у поліський субстрат. І ми вже маємо 3 рости. Дуже швидко він пішов рости. Мені іноді здається, що ми посадили якесь бобове дерево, як в мультику, коли воно дуже швидко росло і потім до небес доросло. Ось так виглядає на 10-й день. Таке дуже вже великий. І я хочу зафіксувати цей момент, якщо вам буде цікаво спостерігати, я зроблю плейліст з цим експериментом і подивимося, що буде далі. Мені просто, дійсно дуже цікаво. Хочу показати поближче листочки імбиря, які вони цікаві, гарні. Ось так виглядає на 10-й день, наголошую, посаджений корінь імбиря. Напишіть, будь ласка, пробували ви таке чи ні. Дуже цікаво, бачила багато відео в інстаграмі, як вижимають ці квіти, вони там прям текуть в них багато соку. Напишіть, чи вирощували ви імбір, що у вас вийшло, і взагалі яких екзотів вам вдавалося приручити до домашніх умов. Мені буде дуже цікаво, а я буду вас тримати в курсі подій. До зустрічі!